Задумувались про власний бізнес, але лякали високі ризики та проблеми з працівниками. Ми допоможемо вам відкрити власну кав'ярню з гарантією зворотнього викупу та дохідністю від 10 до 20 тисяч гривень на місяць або 180 тисяч гривень на рік. Де ще ви бачили бізнес, ведення якого займатиме у вас 15-20 хвилин на день? Це точка самообслуговування, де клієнт сам готує і оплачує каву. Кав'ярня займає всього один квадратний метр і без проблем встановлюється у будь-якому громадському приміщенні. Якщо ви захочете перевести її на інше місце, це займе всього кілька годин, і ви не втратите ваші інвестиції. Жодних проблем з персоналом, зарплатами та ремонтом. Контроль кількості продукції прямо у вашому смартфоні. Ми допоможемо вам з підбором локації, забезпечимо сировиною та займемось експлуатацією вашої цифрової кав'ярні. Також ми даємо гарантію викупу обладнання, а вам залишається лише підтримувати чистоту, контролювати залишки сировини і отримувати прибуток. Якщо ви шукаєте бізнес з мінімальними ризиками та мінімальною залученістю в процес, ця пропозиція саме для вас. Залишайте свою заявку на сайті, і ми з радістю відповімо на усі ваші запитання. Поділимось фінансовим планом та запросимо на дегустацію кави.